Привіт тобі! Висота 3000 метрів, один з найвищих вулканів. Саме сьогодні прийшов день, прийшов час, прийшла година, щоб ти сказав собі одне важливе дякую. Дякую за всі перемоги, які були у тебе. Я на повному серйозі хочу, щоб ти прямо зараз подякував собі за усі перемоги, які ти досягав, досягала у своєму житті. Я хочу, щоб ти зараз переоцінив те, все, що ти проходив, проходила. Все, що ти діставала важко, все, що ти діставала легко. Подякувала за це, подякував. І потрібно зрозуміти, що ми, люди, дуже часто знецінюємо наші досягнення. Піднімаючись на якийсь ресурс, ми його припідносимо. Як це виглядає? Розкажу історію сьогоднішню. Да? Ми мали виходити. Дуже було ліньки, треба було ранком підніматися, треба було збиратися, треба було все продумувати, треба було добиратися. Треба було зробити багато чого і подолати багато страхів. Цей процес ти проходиш, і повз тебе приходять люди, які тобі говорять: ой, знаєш, там страшно, ой, знаєш, там дуже високо, ой, знаєш, а там дуже небезпечно, а там зараз вітер, а там хмаря, а там буря, шторм, ураган. І Відлякує ще більше, тебе заганяє назад, ти не знаєш, що робити. Але твоя душа відказує тобі: Давай, спробуй, давай, спробуй, давай, давай, спробуй, ти пробуєш, ти прориваєш, ти приходиш, а насправді тут сонячно, тут красиво, тут гарно, тут добре. І ці перемоги, які ти от здобуваєш, таким важким шляхом, який шлях ти забуваєш, перемогу досягнення, ти теж в подальшому забуваєш. А якісь невдачі прокручуєш в голові, якісь недоговірки прокручуються в голові. Хтось про те, що сказав, прокручуєш в голові. Це найдешевше, що може бути. Нехай собі говорять про тебе, що хочуть. Ти є ти, ти особистийся, наскільки перемогу тебе за спиною, подякуй собі. Тому що ти народився один своєю душею, одна народилась. І покинеш ти світ одна. Розумієш? Тобі буде все життя з тобою. Суспільство це круто, ми в темі. Але пам'ятай про себе. Тобі допоможе це досягати всіх твоїх результатів в майбутньому. Я впевнений, що ти досягнеш всіх результатів, яких ти хочеш. Просто прямо зараз пообіцяй мені, що ти випишеш всі, дякую, за великі маленькі досягнення в твоєму житті. Випиши хоча б Повір, Повірте, знайдеш дуже багато. Здав екзамен самостійно, списав екзамен дуже м'яко, ніхто не помітив. Зробив такий-то крок, допоміг такій то людині, зробив це добро для таких-то людей, Подосконалився в такому-то навику. Все потрібно. Деталізовувати. Зроби це і напиши в коментарі плюс, якщо ти це зробив, якщо ти дивишся відео в Ютубі. Там в мене коментарі відкриті. Дякую тобі. Дякую за все, що ти робиш. Поділись ти відео з тою людиною, яка потребує зараз натхнення та мотивації. Це надихне її, а це буде плюс до твоєї карми. Тобі в подальшому людина буде сміхатися і казати, Дякую тобі. З тобою Боже Слаброманів, євродіетолог.